Отже, <clears throat> ми з вами гарно повторили е, собі про е, минулі рази та про миття і масаж голови. І давайте зараз з вами дуже гарно е, обговоримо, так? Обговоримо основні такі моменти, які стосуються миття е, голови та волосся. Скажіть мені, будь ласка, е, для початку, ну, е, дуже важлива ця процедура для нас, як для перукарів.
Так.
Ну, правда? Тому що ми розуміємо, що е, жодна е, перукарська операція в більшості та випадків, вона не відбувається без миття е, та, голови та волосся. Зрозуміло, ми знаємо, що так, зазвичай в нас, е, коли ми не миємо голову, у нас є один такий пункт, коли ми...
Перед фарбуванням волосся.
Так, молодці, видно, що ви вже другокурсники і чітко розумієте про те, що, власне, перед фарбуванням волосся якими барвниками? Не перед всіма, а лише перед двома. Бо деколи треба. Перед хімічними не миємо і перед освітлюючими, правда? А якщо це фізичне, фізичний барвник або натуральний, то ми миємо. Чітко, що, власне, перед... чому ми не миємо перед тими процедурами? Тому що в нас є захист природній, та і якийсь навіть частково засіб може бути на волосі після укладання, але це якраз трішечки захищає наше волосся від такого негативного впливу е, барвника, де міститься перекись водню, де міститься аміак і так далі. Зрозуміло? Там ми можемо не мити і навіть рекомендуємо. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, от так швидко, що таке миття волосся і голови?
Очищення е, волосини і шкіри голови від бруду.
Тобто це фактично така, ну, обов'язкова гігієнічна процедура, правда? Так, е, добре. Скажіть мені, з якою метою? Все-таки мета буває різною. Або їх є, скажімо, декілька основних, з якою метою ми це робимо.
Щоб об'єм тримався.
Ну, в першу чергу, дивіться.
Щоб очистити укладку, якщо.
Е, та, добре, ви вже трохи так з кінця. Е, в першу чергу, зрозуміло, очистити, правда? Очистити шкіру голови е, і волосся від природнього бруду і від залишків якогось укладання, там лак, пінка, спреї і так далі. Добре. Е, для укладання, правильно ви сказали, щоб в нас був потім об'єм. В принципі, щоб в нас була будь-яка нормальна зачіска та укладка, форма, якої ми хочемо досягнути. Ясно, що ми не можемо собі дозволити, ну, хороший перукар, він не буде робити ні стрижку, ні укладку, е, і нічого хорошого з цього не вийде. Ну, укладка точно хороша не вийде, правда? А так це чисто не гігієнічно, не професійно, ну і взагалі, зрозуміло. Також у нас є тут такий пункт, якщо ви, може, забули, Називається розрихлення зовнішнього шару волосся.
Угу.
Ми знаємо, що при деяких процедурах це потрібно. При яких? Ви знаєте ті процедури дуже добре.
Завивка.
Хімічна завивка. Нам треба попередньо. Ми знаємо, що завжди перед завивкою ми маємо помити, причому шампунем особливого призначення, тобто такий, який призначений для глибокої очистки <clears throat> нашого волосся перед, от, власне, тим, як ми будемо наносити препарат хімічний. І оцей зовнішній шар для цього треба розпушити, щоб краще все це проникало. Так? Плюс це може бути також перед фізичним фарбуванням, тонуючими засобами, ми це мусимо помити, і перед натуральними барвниками також обов'язково ми це робимо. Так? От тоді треба. І звісно, що у нас мета тут також є оздоровча. Ми розуміємо, що у нас здоров'я волосся не буде, якщо не буде чистоти. Так? Тобто це є оздоровлення. Ну і давайте тепер перейдемо до того, що, е, що основне, які, якісь фактори, які якісь препарати, я не знаю, впливають на якісне миття. Що нам для якісного миття волосся і е, шкіри голови необхідно мати?
Шампунь і бальзам.
Шампуні і бальзами, добре, маски, там, догляд, добре. Ще.
Воду.
Воду. В першу чергу воду, правда? І вода теж має е, різну, різну якби, жорсткість, молодець.
Жорсткість.
І, власне, скажіть мені, будь ласка, як впливає і яку би ми мали шукати воду найкраще для е, миття? Як вона поділяється?
Ну, дивлячись, який тип шкіри голови. Може. Ну, типу, наскільки вона загрязняється.
Вода виділяється.
Типу. Ну і тип волосся різний в кожного.
Дивіться, ми поки що виясняємо.
Дощова і
Там
Дивіться, питання в тому, що ми
снігова вода.
азіатський тип волосся.
зараз виясняємо не те, яке в нас буває волосся, а виясняємо те, яке в нас вода буває. Вона буває м'яка і жорстка.
Дощова і снігова — це є м'яка.
Так, до м'якої води належить дощова, снігова і яка там ще?
Е, Звичайно.
Я вже сама забула, ви так думаєте. Е, ну та, та, у нас так і пишеться, та, ну тобто дощова і снігова зазвичай. Та, а, я говорила про те, що це дистильована. Дистильована спеціальна вода, яка, власне, є е, з низьким е, вмістом різних таких неорганічних сполук. Так? Тобто вона не обтяжує і це найкраща вода. Але то також питання, ми знаємо, що снігова і дощова тепер випадає з такими різними домішками, що е, краще вже, так, краще вже якусь таку водопровідну.
Краще вже сказала.
І ми дійшли до того, що давайте ще раз так, жорстка це, звісно, що колодязна, джерельна і морська. Е, ну, говориться про те, що це Не дуже то погано. Взагалі морська вода — це дуже корисна вода, має дуже багато мінералів, але вона буде обтяжувати волосся. Якщо дуже довгий час отак користуватися такою водою, волосся буде обтяжене тими всіма е, домішками, які є в тій воді, і це не буде дуже так для нього корисно. Десь якихось таких, е, десь колись це корисно, але не часто. Е, до чого ми приходимо? До того, що ми ставимо фільтри. Так, у нас зазвичай зараз стоять всюди фільтри в тих же салонах, тому що інакше це буде навіть невигідно тому власнику, тому що це все забруднюється, засмічується і ламається. Тому, ну, розуміти ми просто для себе маємо, яка найкраща, як е, працювати, так, тобто вона має все ж таки бути чистою, прозорою е, і такою. Так, без запаху і так далі, без запаху, без кольору. Е, чи ви знаєте, що можна зробити в домашніх умовах, якщо так склалося, що у вас ну, все-таки жорстка вода, як її можна в домашніх умовах пом'якшити? Або прокип'ятити.
Або додати в пи- в пищову соду.
Соду, трошки додати соду і так трошечки можна її пом'якшити. Добре. Е, дивіться, тепер давайте перейдемо до того, що ми маємо мити голову при певній температурі, правда? Є щось корисне для шкіри голови в першу чергу і для волосся. І є моменти при температурі води, коли є щось категорично, е, ну, якби неприйнятно. Що ви можете мені сказати про це?
Не можна мити голову при гаряч... дуже гарячій воді, бо це пошкоджує стан волосся та і шкіри.
І шкіри, і волосся, та. Тобто, скажіть мені приблизно, ну, ясно, що ми там так спеціально не вчимося на пам'ять, але ми розуміємо, що у нас буває вода яка? Буває холодна.
Двадцять.
Холодна — це двадцять градусів. Ну, це, ну, скажімо так, це реально для голови, е, щоб ви розуміли, що шкіра голови, вона є більш чутлива, ніж, е, скажімо, шкіра на тілі.
Угу.
І давати, ну, при двадцяти градусах це просто жах. Розумієте, це дуже неприємно. Тому е, прохолодна, це що така за вода? Вона нам двадцять один двадцять вісім.
Двадцять один, двадцять вісім.
Вона нам також корисна, зараз я скажу коли. Е, тепла, у нас є на такий термін тепло.
Більше тридцяти?
Це є тридцять три тридцять вісім, в тих межах це є тепла вода. Е, і е, є гаряча, це яка?
тридцять дев'ять сорок п'ять.
Це вже така серйозна. І дуже гаряча, це вище сорока п'яти. Зрозуміло, що ми не миємо голову ні тою, що е, дуже гаряча, ні тою, що гаряча. Тому що насправді це шкідливо і для структури волосся, і для шкіри, і для коріння, і взагалі. Е, ідеальна вода для того, щоб і промити добре шкіру, і волосся, і забрати всі залишки того, що там є природнього і штучного бруду, і, е, власне, оздоровити і так далі, ретельно це все промити, нам має бути тепла вода. Це зрозуміло. Далі, коли ми кажемо, що в нас є прохолодна,
Не вбивай, не вбивай.
Одна.
що сталося?
Що? Там павук був.
Е, дивіться, до чого я, е, на чому ми зупинились? Так. Ми зупинились на тому, що дуже корисна є прохолодна вода, але вона є корисна в кінці миття. Тобто ви гарно промили, гарно м, е, та, постаралися, а тоді вже в кінці е, ви просто якби закриваєте отакою прохолодною водою. Ясно, що там ми маску наносимо, це теж корисно, маска або бальзам, особливо якщо волосся фарбоване, то ми мусимо так м, працювати. Та? Але е, дивіться, е, прохолодна вода також закриває дуже добре лусочки, тобто вона оздоровлює наше волосся. Тому е, дуже корисно в кінці миття сполоснути отакою температурою води, як е, двадцять один двадцять вісім. Зрозуміло? Так. Чому ми все-таки не миємо в прохолодній чи в холодній? Тому що вона в першу чергу і не дасть можливості промити якісну шкіру і волосся. Зрозуміли? Тому така також нам температура не підходить. І перейдемо з вами швиденько до шампунів, які в нас зараз просто безліч фірм, виробників тих шампунів, але ми... Перепрошую, не знаю, що я зупинилася про шампуні. Дуже багато, але ми знаємо, що чисто так професійно вони діляться на чотири основні групи. На чотири основні групи. Давайте будемо згадувати, на які чотири основні групи у нас діляться шампуні. Хто знає?
Звичайний.
Звичайні. Звичайні. Добре.
Глибокого очищення.
Це вони називаються спеціальні, правда?
Спеціальні.
Ну, не зовсім, ні, спеціальні, особливого призначення. Давайте, особливого
Призначення.
призначення.
Які тонують. Лікувальні.
Ну, це фізичні барвники, ми їх сюди не відносимо поки що. Е, лікувальні.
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 І також спеціальні.
І також спеціальні. О, давайте зараз розберемося. Спеціальні. Е, яка різниця? Що таке поняття звичайні? Таке дивне слово?
Він такий, що потребує за собою маску якусь, е, кондиціонер, бальзам, тобто.
Звичайно. Е, так, ну дивіться, я тако зразу ще тут напишу в дужках. Е, сульфатні.
А спеціальний не містить сульфат?
А зараз ми скажемо, там сульфатні. А оці спеціальні це безсульфатні.
Угу.
Безсульфатні. Дивіться, от чим різниця? Та зразу у нас звичайні і спеціальні, яка між ними різниця? Це хороший промиваючий шампунь, але він містить сульфати. Відповідно, завдяки цьому волосся буде трохи пересушене і так далі. Тому рекомендовано завжди тут використовувати після них маску, там якийсь кондиціонер.
І так далі. Так? Е, тут, в принципі, якщо волосся є не фарбоване, е, і таке, тобто, що воно не вимагає, ми можемо спокійно мити безсульфатними і не використовувати навіть додаткових засобів. І ми можемо мити спеціальними шампунями голову та волосся при потребі щодня. І нічого поганого не станеться. Тут станеться, бо воно буде пересушене. Тобто ці шампуні, скажімо, ну, не найкращі, ну, не найгірші, та є люди, які користуються і нема натурали, але все-таки рекомендація, якщо є можливість, бо різниця в ціні, звісно, що ще так раз це мінімум, але це є логічно, це є правильно для щодо того, ну, здоров'я волосся, так? Добре, з тим ясно. Скажіть тепер, чим відрізняється лікувальні?
Лікувальні?
Так.
Вони для чутливої шкіри голови
Так.
Від лупи, якщо є на волосся.
і пошкоджень голови.
Так, тобто ми розуміємо, що лікувальний шампунь, він призначений для усунення вже якоїсь проблеми, так? Якоїсь проблеми з, скажімо, шкірою. Добрий день, вибачаю, забігайте. Акуратно. Е, так, та, зрозуміло, тобто це або лупа, це або е, випадіння, е, там, як ви кажете, чутлива шкіра. Тобто це, власне, що е, шампуні, які мають містити в собі якісь лікувальні компоненти, корисні, які будуть усувати, мати силу усувати ту лупу, випадіння, ем, там, чутливість, пошкодженість волосся і так далі. Розумієте? Тобто це зрозуміло, що це вже такі якісь важливі, та? Особливі. І що таке особливе призначення? Ми частково сьогодні про них згадували. Особливе призначення – це не шампуні.
Перед хімічною завивкою чи фарбуванням.
Так, це не шампуні, якими ми можемо мити собі кожен день, бо ми так захотіли. Ні. Це шампуні, які призначаються для певної процедури. Тобто для процедури або хімічної завивки перед нею, щоб глибоко очистити. Для процедури ем, освітлення, щоб закрити цей процес. Так? Е, і е, також для процедури фарбування хімічного, коли треба також закрити і, власне, закріпити той колір, який ми там досягнули. Так? Е, і зрозуміло, що особливе призначення найчастіше ми можемо зустріти в професійних салонах, від професійних марок, де, власне, чітко розроблено для тої чи іншої процедури. І ми дивимося, вивчаємо, що куди, яка баночка, і працюємо. Зрозуміли? Зрозуміли. Е, і ще, е, ще в кінці хочеться запитати вас е, про те, що е, є певні підготовчі роботи перед миттям волосся. Що сюди може входити?
Дренаж.
Розчісування волосся.
Розчесати, особливо, якщо це волосся довге.
Е, також визначити, який тип шкіри і який правильно шампунь краще буде для
Так.
І розчісування волосся перед миттям, щоб не плуталося.
цього. І яка процедура буде виконуватись.
Добре, а можна не хором, я вже не почула вас двох, вас почула вас ще раз.
І також перед якою процедурою, щоб знати, який шампунь обирати.
Ну, зрозуміло, так? Тобто, як завжди, у нас має бути перше консультація з клієнтом, поки ми так гарно з ним консультуємося, оглядаємо стан шкіри, стан волосся. І тоді розуміємо, що в професійному салоні навіть можуть бути вже окремі баночки для кучерявого, для неслухняного, для пошкодженого, для ламкого і так далі. Ну, тобто там для блондинки і тому подібне. Тому, власне, оцей якісний, е, якісна консультація, якісний підбір того шампуню, він буде впливати на кінцевий результат е, того миття е, волосся. Зрозуміли також, звісно, що ми знаємо, що після миття ми наносимо що? Часто, особливо коли волосся фарбоване, маски, бальзами, кондиціонери і тому подібне.
Маски, кондиціонер.
Е, скажіть мені, як правильно ви наносите бальзам і маску?
Е, Маску потрібно наносити перед бальзамом. Е, Навпаки.
А довжину волосся, щоб не наносити на шкіру голови.
Ні, я не то мала на увазі. Та можна наносити або то, або то, почнемо з того. Не суть в тому, техніка нанесення, як завжди. Чи можемо ми наносити на прикореневу частину, на шкіру?
Ні. Ні.
Ні.
Бо буде забруднюватись швидко.
Чому? Буде жирне, буде обтяжене, правда? Не потрібно. Нас призначена маска і чи бальзам для того, щоб розгладити довжину волосся і дати можливість, щоб воно гарно розчісувалось, не плуталось і так далі.
Довжину волосся.
Так? А якщо ми нанесемо на прикореневу, вона буде обтяжувати і не буде гарна укладка, не буде гарно, ну, свіже волосся триматись довго і так далі. Це зрозуміло, правда? Я думаю, що ми дуже гарно, швидко, якісно повторили оцей е, момент, та миття. Правда? Правда. Скажіть мені, будь ласка, ще коротко е, про масаж. Так? Бо ми завжди, коли говоримо про миття, ще згадуємо про масаж. Ми знаємо, що у нас є тут цілий такий, е, вся технологія масажу, тут є пунктів аж дванадцять. І ми е, якісний масаж виконуємо аж е, в середньому там півгодини. Так? Тобто треба розуміти, що ми не просто так гладимо клієнта півгодини, а маємо розуміти, що є певний процес. Але давайте, ну і цей процес ми, в принципі, ще з вами зробимо якусь таку лабораторну, де від А до Я можна цей процес побачити. Ну, то так, в проміжку, коли у нас буде час. Але сьогодні просто давайте подумаємо, що таке масаж голови в нашій ситуації, для чого він, так, яка його мета, що ви про це знаєте?
Зняти втому, підготовку клієнта до інтенсивних навантажень.
Добре. Так. Яких таких інтенсивних навантажень? Ну, в принципі, так, якась зачіска, накрутка, укладка, якась така е, активна робота, та, це також фарбування. Добре.
Щоб покращити кровообіг.
В першу чергу це масаж будь-який, а особливо на голові, це є процес покращення кровообігу. Е, тому і розуміємо, що від кровообігу покращеного чи навпаки, якщо він е, такий заповільнений, у нас буде краще рости або повільніше рости волосся, буде здоровим або ні, і так далі. Тобто, е, як поділяється масаж щодо того, як ми його можемо виконати?
Ручний апарат.
Ручний і апаратний, тобто є спеціальні вже апарати і є ручний. Звісно, що ціниться ручний, дівчата, тому що е, це все-таки зрозуміло, та? Що ви там якимось апаратом працюєте, а що ви працюєте руками і професійно, це має значення. І е, це ціниться, ще раз. Далі, е, також е, поділяється на вид. На які види поділяється?
Оздоровчі і лікувальні.
Оздоровчий і лікувальний. Тобто оздоровчий – це що таке? Що таке оздоровчий?
Оздоровчий, так?
Це є, скажімо так, профілактика. Це просто все добре, але час від часу є корисно провести масаж, так? Для того, щоб якраз не було потім якихось проблем. А лікувальний – це вже що?
Усунення проблеми, яка вже з'явилася.
Це вже усунення проблеми. Найчастіше лікувальний масаж, він, <clears throat> він проводиться, коли є власне випадіння. Так? Ну, там лупа, то також, але е, в першу чергу лікувальні масажі призначені для усунення випадіння. Е, і, звісно, що з чим ми їх робимо? Ми робимо масаж теж також знаємо на свіжу вимиту чисту голову завжди.
З лікувальними препаратами спеціальними.
І спеціальними лікувальними препаратами, якщо то лікувальний. Це якісь певні ампулки можуть бути, що ви їх втираєте. Також це може бути якась там е, ну, настоянка трав, наприклад, та? Також це може бути. Тобто різноманітні лікувальні такі препарати, які якраз завдяки тому, що вони містять в собі багато корисних речовин, а плюс, що ви правильно, якісно зробите цей масаж е, за півгодини, наголошую, а не отак от, знаєте, раз, п'ять хвилин і все. Такого нема. Професійний масаж триває тридцять хвилин і виконується дванадцятьма основними рухами, про які ми поговоримо пізніше. Е, зрозуміли, дівчата? Ось, тому це важливо. І щоб ви розуміли, що треба приділити вивченню е, техніки масажу досить серйозно час. Чому? Тому що в салонах професійних м, все-таки ця процедура виступає як самостійна процедура. Клієнти приходять там, курс, наприклад, від випадіння триває там дванадцять е, днів. Це може бути так, або кожного дня втирають ту спеціальну ампулку, або через день. І цього пропускати не можна, бо цей процес, ну, не буде якісним. Тобто вони чітко проходять цей курс і, відповідно, за це платять хороші кошти. Тому треба вміти гарний масаж зробити клієнтам нашим. Зрозуміло? Як ми обговоримо з вами пізніше на наступних заняттях. Якщо зараз до цього запитань нема, Так? То я думаю, що ми так швиденько, коротко повторили і завершуємо.